Хочу вас запросити зі мною на увлікательну подорож через заявку на квартиру, навіть не на підписання договору, а просто на те, щоб прийти і подивитись її. Усього-навсього 4 сторінки PDF документа. Ну це ж типово заповнювати 4 сторінки PDF документа, коли ти хочеш просто подивитися квартиру. Що вони хочуть знати про мене, щоб пустити мене подивитися квартиру? Ніякої, майже ніякої сек'юрної чи важливої інформації.
Всього social insurance number.
Да, всього-навсього мій social insurance number їм треба. Надамо нашим любим ріалторам social security number. Ми ж їм довіряємо. Що вони? Нам будуть врати, робити нам погано чи що? Ні, давайте надамо. Що вони ще хочуть знати? Employment information, естественно, щоб показати нам квартиру, їм треба знати, що де я працюю, скільки я там працюю, скільки я там заробляю. Додатково до цього вони хочуть бути впевнені, що за останні 7 років я не був у статусі банкротства.
Банкрутство, да.
Мені лично достатньо того, щоб мені просто показали квартиру, навіть не підписали зі мною договір, а просто показали, що мені треба надати їм інформацію про моє працевлаштування, мій Social Security Number, і ще додатково треба підтвердити, що я не був банкротом за останні 7 років. Це грьобаний підвал.
Це підвал, да.
Це підвал в домі, це навіть не квартира. А, от, да. Продовжуємо розхламлятися і готуватися до переїзду. Легше всього все віднести потрохи за місяць, а не за один день все перетащити. Трохи розхламилися, здали речі. Тепер треба забрати книги, які хтось замовив. Ми їх вже намагались забрати, але в той раз бібліотека не працювала.
Це вже другі. Це ми ж ті вже, я ж ті вже забрала.
Це ще нові книги. Бібліотеку. Книги забрали, тепер додому. Виходить, не додому. Оце в нас тут стопка книг зібралася. По top-down rig у я нічого так, на жаль, і не придумав. Я працював весь день над оцією штукою, але вона хитка, неустойчива і взагалі ugly, коротше, да. Поки відмовляюсь від ідеї щось кріпити збоку, тому що я не можу придумати, як це зробити. Повернусь до цього в майбутньому. Зараз в мене виникла більш жива проблема, більш важлива. Що ж це може бути? Ой. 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 Ну, я сподіваюся, вже всім зрозуміло, що це може бути за проблема. Так що підписуйтесь, щоб не пропустити завтрашній влог. Господи, як же це крінжово.